Сьогодні ми поговоримо про письмо, про творче письмо і як залишатися цікавим і актуальним і для себе в тому числі. Перше правило – це читати. Читати багато різнопланової, різножанрової літератури і навіть такої, яка тобі, можливо, не досить подобається, але будь-яка книга, вона розвиває. Друге – це вести свій щоденник, де записувати свої думки, ідеї, а інколи просто фрази і слова. Далі – атмосфера для творчості. І, можливо, це буде просто навіть твоє ліжко. Якщо там пишеться, пиши. Четверте. Не бійся помилятися. Помилятися – це нормально. Помилки, вони нас що? Вони нас розвивають. І наостанок це розповідай. Розповідай очима читачів. Так цікавіше і захоплююче. Ну і ділися порадами від Дому дивних людей зі своїм